Привіт, я ваш любимый ютубер, і сьогодні, і знаєте, яким самим какашным ютубер, тіктокером являється на цьому планеті? Все дуже просто. Просимо чата GPT, щоб нам згенерував якийсь какішний текст. І я одному з відео цей беремо аксолотля, беремо. Ну і у нас виходить відео, там і сказав, по типу, після просмотру війни єдиноріг я хотів би типу накуритися і напитися. Людина, научись перестати матюкатись. Ти то есть ти думаєш, що ти таким популярним не станеш? І таким блогером ви не станете. Ви не станете самим популярним, ви не будете самим відомим ютубером, а станете самим клоунським і позорним. І позором для ютубера. Для ютуба. На це все. Также що? Ну то, конечно же, берем аксолотля, ТикТок и, конечно же, записываем, конечно, на мене тут разоблачение, що типа, ну то, конечно же, ти ж українець, ти маєш розмовляти на цій мові, то що цей клоун, конечно, говорить. Слухай, ти людина, я сам вважаю. Бо таким текстом ви не станете, а ви станете клоуном на TikTok і позором на TikTok. Тут треба розмовляти по-українськи, а не какишно, а не цією какишною москальською мовою. Ну, ви на этом ви станете клоуном, а не популярним ютубером. На этом все, всім пока-пока.